Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі будинок. Ось такий виходить красивий будинок. Ось так він виглядає з іншої сторони. Робити паперовий будинок дуже легко. Будинок також можна поставити. Давайте ми це красиве орігамі будемо робити разом. Для того, щоб зробити будинок, беремо листок розміром 14 на 7 см. Беремо листок, складаємо його вдвічі. Розкладаємо назад. Верхню та нижню сторони загинаємо до центральної лінії. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Перевертаємо листок на іншу сторону. Складаємо листок вдвічі набік. Розкладаємо назад. Загинаємо листок до центральної лінії. Перевертаємо листок назад. І тепер загинаємо листок до лінії. Перевертаємо на іншу сторону. Верхню та нижню сторони загинаємо до центральної лінії. Беремо верхній листок і бокову сторону загинаємо вниз до початку листка. Наводимо листок. З іншої сторони загинаємо листок набік до початку листка. І наводимо листок. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Підіймаємо вгору верхній листок.
Розширяємо листок і зверху придавлюємо. Наводимо. З іншої сторони робимо те ж саме. Підіймаємо вгору верхній листок, розширяємо листок і зверху придавлюємо. Наводимо листок, тримаємо листок і перевертаємо в бокову сторону. З іншої сторони тримаємо листок і перевертаємо бокову сторону. Складаємо листок набік вдвічі. Верхню та нижню сторони перевертаємо до центральної лінії. Наводимо листок. Розвернемо листок і перевертаємо на іншу сторону. У нас виходить ось такий будинок. І тепер будинок потрібно прикрасити. Для того, щоб будинок прикрасити, беремо 5 невеликих листочків. 4 листочки розміром 1 на 1 см, це будуть вікна будинку, і один листочок розміром 1 см на 7 мм, це будуть двері будинку. Тепер беремо фломастери і розмальовуємо листки, так як ви це бачите в себе на екрані. Ось цей листок розміром 1 см на 7 мм буде дверима, а ось ці 4 листки розміром 1 на 1 см будуть вікнами. Тепер візьмемо клей і приклеїмо листки до будинку, так як ви це бачите в себе на екрані. Знизу приклеїмо двері, а зверху приклеїмо вікна. Будинок також можна поставити. Ось так. Тепер орігамі будинок вже повністю готовий.